Вітаю всіх! Вчора мені ввечері прийшла посилочка з такою малявочкою, орхідейкою. Це мені Ірочка з каналу Орхи на обмін прислала, а я їй, коли підросте трошки більше, вишлю орхідейку Сугарелекс. Дітка в мене росте там на цвітоносі, вже там пару корінчиків є. І сьогодні хочу разом з вами її посадити. Приготувала я тут трохи вже кашпо, мох. У мене мох я недавно придбала. Отак от я його зберігаю, такими шишечками догори складаю і накриваю плівочкою. І тепер хочу посадити нашу орхідейку, спробувати її вмастити. Тут оцей кусочок кори, він так добре приріс корінчики до нього, що я його не від... Іра, мабуть, не віддерла, і я не віддираю. І будемо намагатися якось її всадити, прилаштувати. Хочеться її, щоб вона рівненько, звісно, сиділа. Ну, вже як, як вийде. Моху поставила, а він, а він падає, той мох. Я зараз геть зовсім поламаю вже всі корінчики. Так, хотілося б, щоб мох не падав, а він падає. Через те, що це повітряні корінчики, вони не пристосовані ще до ґрунту. Я хоч і її замочувала перед цим, але ну, вони не гнуться, не хочуть згинатися. А я хочу так їх при... щоб орхідейку рівніше поставити. Ну, так. Тут приготувала таку крупні кусочки кори. Хочу прилаштувати її на дно.
Так, стій так. Держи мох. Вот. Так. Є. І ще пару кусочків. Якось так закріпити її. Ну, типа такого. А там от пусто зовсім. Ми туди теж покладу трошки. А там у нас геть зовсім пусто, порожньо. Ми туди покладемо трошки моху ще. Так от. Свободно, щоб. І от туди трошки спробую сейчас засунуть. Ну, вообще. Ну, вообще, вообще. Я не знаю, цей лишній цей кусок. Не можу я його призастосувати сюди ніяк. Би щось менше таке, більш квадратне. Зараз. Так, є у мене от такі кусочки кори. Вони не обработані, але вони крупні такі, великі. І зараз ми туди його, вони плотно лежать не будуть, а нам аби тільки щоб заповнити трошки простір. Так от.
Такими кусочками крупненькими. Так. Там можна трошки гілочки моху покласти. Ще отак от по краюшку. Так, трошки отак от. І трошки її якби вирівняти. Зараз я спробую туди під, підложити щось. От так. Во. Ну, от так трошки. А тут зверху, а зверху, зверху я засиплю ой, піній, піній з кокочіпсами. Так буде. Вот так. От. Там он один ось корінчик пробивається. Ось пробивається і вторий пробивається. Вже свіженькі, молоденькі. Тому орхідейка в рості. Сподіваюсь, вона не зупиниться. Буде далі продовжувати нарощувати корінчики.
Так, трошечки присипали. Я її зараз трошечки спробую підперти, типа вирівняти таким кусочком кори. Во! От так от. Під листочок поклала кору, трошки її вирівняла. Вот. Вот. Вот так буде чудовенько. Ще даже підкладу, так, щоб трошки вище було. Вот. Там достатньо повітря. Ось два корінчика видно. Тут ось видно корінчики. І головне, щоб вона прийнялася. В общем, будемо спостерігати за цією дівчинкою. І, я думаю, буде все добре. Так, з одною ми розібралися малявкою. Хочу вам показати тулончика, який я пересаджувала. Гляньте, які красиві, жирненькі корінчики пішли рости в цьому горщику. Ось. Ну, деякі пішли наверх. Ну, а так, в принципі, все чудово. Орхідейка прийняла посадочку, росте. Сьогодні хочу ще разом з вами пересадити цю орхідейку, витягнути її із старого моху, тому що молоді корінчики, доростаючи до поганих корінців і до моху, починають псуватися. Тому я тут поприбирала старий мох і хочу їй замінити посадочку. В неї тут ось новий корінчик е, молоденький росте із, там і знизу. І замінимо їй трошечки. Це моя квітуча Crystal Water бігліпчик. Так, багато тут поганих корінчиків. Зараз будемо розбирати і все зачищати. Тому що, ну, Ця орхідейка ще довго стояла у Ріїни в магазині, поливалася після садівника ще. Мох уже такий некрасивий, прям аж, фу, аж чорний, такий не, не дуже привабливий. І, в принципі, вже можна поміняти і посадочку, так як вже пішли рости нові корінчики, тому можна вже. Бачите, тут ось, гляньте, що відбувається. Е, тут росте корінчик, але ось тут зверху пропавший веламен геть зовсім. Хоча корінець далі росте, розкуклився. І я бачу, що тут усередині у неї є непогані корінчики, які були у розмірі один і сім орхідейки. Зараз усе приберемо. Я її замочувала перед цим, это, дала водички, щоб легше було розібрати мох. Ось тут непогані ось корінчики, ті, що були в розмірі один і сім всередині. Так що тут іще не так все і плохо. Зараз поприбираємо таке, що вже геть зовсім не годиться. Позачищаємо. Так, секатор я обробила. Зараз все позачищаємо, все поприбираємо і посадимо її у горщик. Так. Так.
Не хочу зрізати їй квіти. Якщо вона росте і квітне, ну, значить, квіти їй не заважають, хай потримаються ще. Засуше, зріжу їй цвітоносик. Ну, то таке дело. Дело нехитрое. Отрезать всегда успеем. Так, зараз я возьму пинцетик зачистить. Ой, тарахтю. Зачистить старий листочок ось. Треба. Сухий. Де тут що сухеньке позачищаємо. Ще не так все і погано виглядає. Бачите, дотронувся молодий корінчик і почернів. Тому засолений був мох. Це таке трапляється. Приберемо цей листочок молодий. Так, так, так. Так, так, так. Ну вот. Вот такое получилось у нас. І я, наверное, приберу і оцей листочок. Пішов рости корінчик. Буде через цей листочок рости вгору. А мені треба, щоб він ріс в ґрунт. Ой, зламала цей корінчик. Ну, він почернівший. От. А цей корінець отак от буде рости.
Зараз знайду їй горщик і будемо сажати. Приберусь тут трошки. Я тут учора знову прикупила таку цукерочницю, яку я посадила дикого котика, що в мене в этом росте з точки росту. Знаєте, я, мабуть, її сюди посаджу. Така штучка продається в, в, это, в Аврорі. Це для цукерок. А можна і цукор сюди сипати. Ну, хто як що придумає. Ну, а я вирішила ще одну таку прикупити. І гляньте, як чудово вона сюди поміщається. Тут дев'ятсот мілілітрів. І ми її сюди, цю орхідейку, і присадимо. Отак от красавиця буде у нас білявочка. Так, зробимо їй знову таки, так як я і котику робила, теж клала моху трошки, так от, до стіночок, так, верхівочками. Зараз небагатко, небагатко покладемо. Так, з двох сторін. Трошки туди, трошки туди. Так от. Вот. Можна чуть-чуть і вниз туди покласти. От так от. І тепер присадимо нашу красавицю. От так. Зараз оцей корінчик, що росте, виведу. Виведу отак. Во. Вот. І знаєте, що візьму? У мене крупна орхіата. Крупну орхіати туди. Так, засипемо сюди і сюди.
Так, ще трошки. Вот так. Вот. І я хочу ще прокласти трохи гілочок моху отак, сюди, отак. Так, з цього боку і з цього боку таке трошки, трошки так. Вот. Вот так. Вот. І тепер ще підсипемо орхіати. Так, не трамбуючи, легенько. Вот. Вот так. А сюда зверху помельче. Так, орхіата з кокочипсами. Прикриємо зверху трошки наші молоді корінчики. Так. Молоді корінчики. Ну, то й хай вже так буде. Вот. І більше нічого. І красавица. Така красавица. Вот такая у нас посадочка получается.
Легенькая. Той корінчик молоденький, он там аж внизу. Вот. Красота. Красотулька. Я зараз покажу котика такої самої посуді. Зараз, секунду. Ось о. Котик. Теж посаджений в таку саму систему. Зараз я так. Вот. Теж там є мох. Вон там уже розкуклюються корінчики. Хоча тут у мене друга зовсім кора. Така і крупна, і мелка. Тут ось пішли рости корінчики. І у нас цвітоносик. Із точки роста. Вже формуємо бутончики. Вже скоро розпуститься. В общем, такі дві тепер у мене дівочки будуть в одинакових кашпо. Не кашпо, а така. Зараз я трошки хочу приподняти вам. Во. Ось такі дві красавиці будуть у мене в таких бокальчиках. Вот такая и вот такая. Наливаю туди трошки на дно водички. І все. Корінчики змочуються мохом. Мох там теж є. Ну, нормально себе. Все прекрасно. Раз квіти вже скоро розпустяться. Прийняла цю посадочку. Я думаю, і ця дівчинка прийме цю посадочку. В общем, така у нас вийшла пересадочка. Вот такої малявочки. Теж так от все чудово. Ой, хочу ще показати вам недавну пересадочку, яку я робила. Покажу результати теж. Так, хто слідкує за, за моїм каналом, той бачив, недавно була пересадочка цієї реанімашки старенької. І покажу я, що відбувається. Я ще її не поливала, в неї тут був вологий мох, і тому волога ще є. Якби вам так, щоб не засвічувало світом. Ну, в общем, дивіться, ось о корінчик, він почав ворситися, значить, він прийняв посадочку. Тут теж ось корінчик продовжує свій рост і таким мохом покривається. Це результат того, що орхідейка надалі продовжує рости, все чудово, прийняла посадочку цю і не поливала ще, тому що, бачите, ще був вологий мох і там всередині ще корінчики вологі. І, бачите, ще і спарина є така. Але далі продовжує рости все. Тобто все чудово. Орхідейка поки що прийняла цю посадочку. Теж, хоч і тут і не живий мох у мене, сухий був, але теж все чудово. І за, за нього влага там зберігається і все чудово приймається. Дякую всім за увагу. Таке вийшло довге відео. Ну, хотілося все зразу вам показати, розказати. Я думаю, що все нормально. Пишіть коментарі і чекаю вас у наступних випусках. І буду надалі показувати результати своїх пересадочок. У нас надалі теж багато ще чого потрібно пересаджувати, ну то все буде, все буде потім. Кому цікаво надалі спостерігати за моєю працею, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!